Сталь випробовують вогнем, а справжню міць людей – спортом. Учасників фестивалю спорту «Сталеві люди», організованого «АрселорМіттал Кривий Ріг», випробовував не лише спортивний майданчик, а й сама природа. Того дня злива лила з самого ранку. Але зупинити тих, хто має сталевий характер, неможливо. Фестиваль відбувся на прохання самих працівників підприємства, які захотіли драйву, енергії та відчуття спортивної боротьби. Як саме народилась ідея заходу, розповідає організаторка фестивалю Наталя Терещенко.
Саме сьогодні, 23 серпня, у День прапора України, вперше ми відкриваємо фестиваль спорту «Сталеві люди». Сьогодні 10 команд «ArcelorMittal Кривий Ріг» приймуть участь у силових видах спорту. Саме вони виявили бажання, звернулися для того, щоб ми організували такий фестиваль спорту. Я сподіваюся, що це буде вперше відкриття в цьому році, але щороку ми продовжимо, розширимо і запрошуємо вже інших спортсменів позмагатися зі сталевими людьми.
У змаганнях взяли участь 10 команд із різних цехів підприємства. Тут слюсарі, ремонтники, коксохіміки, гірники та металурги перетворилися на справжніх стронгменів. Вони демонстрували витривалість та силу у чотирьох вправах – жим лежачи, підйом штанги на біцепс, армліфтинг і армреслінг. Щоб змагання стало святом для всіх, і новачків, і досвідчених спортсменів, організатори продумали кожну дрібницю. Про це більш детально розповідає головний суддя змагань Олександр Гончар.
Ми професійні правила адаптували, скажімо так, до аматорського рівня. Спробували знайти такий формат змагань, щоб знизити вирогідність травм. Ми вирішили відійти від великої ваги і до багатоповторних таких вправ, які менш травмоопасні і більш фізіологічні, і показують виносливість атлета, і, ну, в такому плані більш корисні для здоров'я.
А найяскравіші емоції у самих учасників. Для когось це було перше спортивне випробування, для інших – чергова нагода відчути адреналін боротьби. Але для всіх це був шанс перевірити себе, підтримати команду і відчути атмосферу спортивного свята.
У нас 4 чоловіка команда, всі мають досвід, спортсмени. Подивимося, як воно буде.
Фінал був видовищним. Бронза дісталась збірній залізничного цеху номер 2 та цеху експлуатації залізничного транспорту. Срібло – ремонтникам Центрального департаменту з утримання та ремонтів. Золото – команді технологічного цеху коксохімічного виробництва. Але головне – жоден учасник не залишився без подарунка та позитивних емоцій.
Азарт, характер, командний дух – ось що зробило цей день незабутнім. І найважливіше, що він став початком гарної традиції, адже сталеві люди завжди готові до нових перемог.